Двоє поранених, двоє травмованих та 46 ворожих обстрілів протягом дня. У зоні АТО бойовики продовжують вести вогонь по позиціях українських військ на всіх напрямках. Застосовують важке озброєння, артилерію, міномети, стрілецьку зброю та гради. Найскладнішою залишається ситуація в Авдіївській промзоні.
Вже кілька днів поспіль Авдіївська промзона потерпає від потужних атак російсько-окупаційних військ. Напередодні вночі бойовики обстріляли околиці міста з градів, випустили більше 80 снарядів. Пошкоджено житлові будинки, лікарню, поранень зазнали мирні жителі. Для допомоги людям рятувальники розгорнули мобільні пункти обігріву та польові кухні.
Там пошкоджені житлові будинки, там місто знеструмлене, є перебої з теплопідведенням, відсутня вода. Також припинено роботу Донецької фільтрувальної станції і з надзвичайно великими перебоями працює коксохімічний завод.
За 2,5 доби бойовики 10 разів намагалися штурмувати українські позиції в Авдіївці.
Застосовуються всі типи артилерії 152 калібр і 122, застосовуються реактивні системи залпового вогню, застосовуються міномети 120 і 82 мм. В цілому за останні 2,5 доби нами зафіксовано 1578 боєприпасів, які було випущено по позиціям, а також по населеному пункту Авдіївка.
Сьогодні Авдіївка також потерпала від ворожих обстрілів з артилерії, танків та градів.
В районі Авдіївки окупанти випустили по наших позиціях близько сотні снарядів реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Також вони обстрілювали наші позиції 152-мм артилерії. Багаторазово вели вогонь танки.
За словами президента Петра Порошенка, українські військові в Авдіївці мають усі можливості захищати себе від ворожого вогню. Заборонено лише відповідати на артобстріли із житлових кварталів Донецька та Ясинуватої. На порядку денному зустрічі з силовиками три ключових питання – безпека в районі загострення бойових дій, гуманітарний захист населення та міжнародне питання. Зокрема, притягнення до відповідальності російських найманців, які розгорнули бойові дії проти підрозділів Збройних сил України та проти цивільних.
Вперше за багато днів проти цивільного населення і проти наших частин були застосовані гради, були застосовані крупнокаліберна артилерія, масові обстріли. Якщо в когось повертається язик говорити про зняття санкцій, то що ще потрібно для того, щоб притягнути агресора до відповідальності?
Президент доручив винести ситуацію довкола Авдіївки на розгляд Радбезу ООН. А поки, за повідомленням ДСНС, вже завтра зранку почнуть евакуйовувати з міста мирних жителів. Вадим Ярошенко, телеканал «Київ».